Зараз будемо молитись молитви на оздоровлення. Відповідно, запрошую вас, запрошую тебе, представ перед Богом ту хворобу чи те питання, яке ти маєш в своєму серці, і скажи йому: Боже, потребую тебе в цьому, в цьому, в цьому. Зціли мене, Господи, чи душевне, чи тілесне, різне. В тому, в тому, в тому. Також, Боже, прошу тебе, чи за моїх знайомих, рідних, близьких, і прошу, звичайно, Боже, за нашу Україну, батьківщину скріпи, і за наших всіх поранених. Також, Боже, зціли їх. І будемо молитися. Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, я вірю, що Ти воскресний і прославлений Син Бога Отця, і що Ти є тут посеред нас, живеш і заступаєшся за мене, любиш мене і хочеш мені допомогти. Я цілковито довіряю себе Тобі, бо знаю, що Ти хочеш мене зцілити. Ти є всемогутній, щоб це зробити. Господи Ісусе, я благаю, пробач мені мої гріхи, провини і упущення, а особливо подолай мені всі мої погані звички. За допомогою Твоєї благодаті, будь ласка, пробач тим, які скривдили чи зранили мене. Ісусе Христе, мій Боже і друже, в цю хвилину я приймаю Тебе, як свого улюбленого Спасителя і Господа, єдиного Вчителя всього мого єства, всього, ким я є, що маю. Ісусе, мій Господи і Царю, я благаю Тебе увійти зараз в моє життя і залишитись назавжди зі мною, як Ти обіцяв. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку. Я вірю в Твоє Слово. Господи Ісусе, я довіряю Тобі зараз свій розум, свою волю і все своє життя, бо хочу, щоб Ти, а не мій егоїзм, був центром мого життя. Мій визволителю і брате, покажи мені чудовий план, який Ти маєш для мого життя у цьому світі і вічності. Я приймаю план любові і спасіння, який має для мене Отець. Мій Господи і Боже, дай мені свій мир і свою силу, щоб я міг догодити Тобі у всьому, що я роблю, приймаючи те, яким я є зараз, і те, яким Ти плануєш, щоб я був. Господи Ісусе, цілковито обнови мене, бо я знаю, що це є те, чого Ти для мене зараз бажаєш. Я дякую Тобі, Господи Ісусе і Боже, бо Ти зцілюєш і помазуєш мене своєю безмежною силою і вічною любов'ю, яка зціляє і спасає. Я дякую Тобі і Твоїй великій турботі про мене, бо знаю, що Твоє спасіння досягає кожного куточка мого єства, щоб мене зцілити. Мій Ісусе, я благаю, пройди коридорами мого розуму, моєї підсвідомості і несвідомості, стираючи всі болючі спогади, обмиваючи Твоєю спасаючою кров'ю весь мій розум і всі інші місця, які є нездоровими. Мій Спасителю, я вірю в обіцянку, яку Ти дав кожному, хто приймає Тебе у своє серце, що Ти даси їм силу стати синами Бога Отця.
Вірю, що в цю хвилину я отримав духа усиновлення і був наново народжений як дитину Твого Небесного Отця, і любов'ю, і люблю Його як свого вічного Отця. Ісусе Христе, всемогутній Боже Всесвіту, я також вірю, що Бог Отець дасть нам вічне життя, якщо ми приймаємо Тебе як Спасителя, тому що джерело безкінечного життя і здоров'я є в Тобі і в силі Твого Хреста, який Ти прийняв за наше спасіння і вічне щастя. Я знаю, мій добрий Ісусе, що Ти перетерпів за мене страсті, і я щиро дякую Тобі за Твою величезну любов. Ісусе Господи, спаси мене і забери від мене всякий смуток, щоб я міг радісно прославляти Твоє святе ім'я Відкупителя і Визволителя Всесвіту, і перебувати в славі Небесного Отця. Ісусе, мій Господи і Спасителю, я вірю, що Ти воскрес із мертвих і сидиш по правиці Небесного Отця на троні слави, заступаючись за мене і тих, кого я люблю. Ісусе, Сину Давида, я потребую Тебе, прийди і зціли мене, спаси мене, звільни мене від злого. Господи Ісусе, я вірю, що просто зараз Ти звільнив мене від усякої немочі, я дякую Тобі. Ісусе, мій Господи, мій Боже, я також прошу Тебе зцілити кожного, хто страждає. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, молись за мене, о свята Діво, розпрости свій плащ захисту наді мною, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Благословений Боже, благий лікарю душ життя наших, що хвороби й немочі наші взяв на себе, Твоїми ранами ми зцілились. Своєю смертю ти смерть переміг і тим, що урвав життя, дарував, бо і Лазаря з мертвих воскресив. Помилуй слуг Твоїх, як колись ти відвідав тещу Петрову і єдиним словом гарячку від неї відігнав, і двом винуватцям борги простив, і жінці грішниці прощення гріхів дарував. Ти був многомилостивий, довготерпеливий, Господи, прощаючи зло людям, глянь і нині на слуг Твоїх і віджени від них біль, пожадливість, знесилення, важкість, звільни їх від страху і позбав від гарячки, від прикрих годин протягом дня, від біса полуденної нічної хвороби, і віджени недугу. Отож, згадуючи пророка Давида, промовляємо: помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, з багатьох щедрот Твоїх, очисти нас від різного беззаконня, лінивства, недуги всякого гріха. Ти бо єси істинний лікар душ життя наших, Христе Боже, наш, і славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи душі, спасати тіла, зцілювати своєю благодаттю. Прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від недуги цієї, і зціли їх словом Твоїм, і підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості, бо Ти Бог наш, що карає і знову милує, творячи все за своєю благодаттю.
Господи, вислухай нас, що молимось до Тебе за слуг Твоїх, і прожени від них цю недугу, від голови, волосся, обличчя, очей, вуха, носа, уст, язика, горла, шиї, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, від костей, від жил, від крові і від всіх інших частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи, зціли всякі розлади душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкоголю, наркотичні залежності, залежності від азартних ігор і оздорови від всяких інших недуг. І нехай прославиться в них Твоє пречесне величне ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе в тобі, щоб берегти тебе перед тобою, щоб вести тебе позаду тебе, щоб підтримати тебе над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки вічні.
Амінь.
Господи Боже наш, Ти той, який прийшов в цей світ дарувати нам нове життя, Ти той, який сказав, що я хочу, аби ви мали життя і мали його в повноті. Господи Боже наш, за заступництвом і молитвами пречистої Твоєї Матері, якої сьогодні успіння ми праздник святкуємо, нехай благодать Духа Святого зійде на всіх нас і оновить, зцілить і оздоровить наші душі і тіла від всякої хвороби, від всякого смутку, депресії, від всякої залежності і від різного гріха. Господи Боже наш, нехай в нас, в нашому житті прославиться Твоє величне ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.